Доброго дня, мої любі! Вирішила з вами трошки познайомитись в такому форматі. Вибачаюся, що в такому вигляді, бо ще не зовсім тепло в нас. Ось, я в своєму вже садочку тут вийшла трошки подивитись, що тут і як. Що я вам хочу сказати? Сьогоднішнє відео буде про те, як я доглядаю за своїм садом, що я там роблю, як я е, удобряю, як я проливаю, які препарати я використовую. Це все я вам буду розповідати у своєму відео сьогодні. Ну що, поїхали. Починаю свій міні-обзорчик з піхти Ауреа іспанської. Е, як я її прищіпую? <laughs> Взагалі-то ніяк, бачите? Ось ці ось всі почечки. Я ніяк не прищіпую, вона сама по собі росте, приріст у неї невеличкий, буквально два сантиметри. Мене це влаштовує, вона себе дуже гарно сама формує, подивіться. Мені все взагалі подобається, ніяких я тут е, якихось проблем з нею не бачу. Тому для такого садочку маленького, як у мене, плюс те, що у мене тут небагато часу завжди виділяється моєму саду, то мені вона, мене як рослину, вона дуже-дуже влаштовує. Що стосується Еріки, вона в мене другий рік на моїй ділянці. Теж так само вона мене, я її не підстригала, вона так росте, розрослась, стала її крона більш гущою, це мене дуже влаштовує. Хочу, щоб було таке, знаєте, затишне місце для... Вона, мабуть, в мене е, чи рожева, чи біла, я вже не пам'ятаю, але дуже доречно буде вона тут виглядати, я саджала все по кольорам. Хтось мені казав, що ялівці випрівають, випрівають влітку е, бі, е, ну, від штучного газону. Ну, давайте з вами зараз подивимося, що воно тут в мене відбувається. Так, ось навіть попримерзало. Ось так хвоя виглядає. Ось, бачите, ніякого випрівання я тут не бачу. Он навіть аж туди вам показую. Рослина себе добре почуває. Ніякого випрівання хвої на цьому штучному газоні немає. Саджала, робила цей газон, застеляла в липні. І все, бачите, ось відриваю, навіть з вами аж хрустить. Бачите? Все добре, ніякої Тут перешкоди для рослини від цього газону я не бачу. Тому в мене мінусів по цьому газону немає. Залишайте свої думки. Мені вони цікаві. Дехто пише, що я дуже пожалкую, що я зробила цей газон. Але я не бачу тут ніяких якихось конкретних мінусів. Та й взагалі-то я не бачу зараз мінусів. Буде другий рік, подивимось, що буде другого року. Але все ж таки мені здається, що я не пожалкую. У мене є ялівець, хотіла трошки вам про нього розповісти. Назву я не пам'ятаю, якщо згадаю, прикріплю, бо я всі рослини, які я замовляла, я робила скріншоти. Тому я напишу, як він називається. Мені чим подобається. Бачите, яка в нього хвоя? М'якенька, гарна, бачите? Яка? А тут у нас іде вона зсередини чешуйчата. І воно виглядає так, начебто дві рослини разом. З цих рослин я виводжу штамб. Бачите, це його така горизонтальна форма. І з неї я формую штамб. Дуже гарно виглядає, доречно, це в мене така палка, знаєте, <laughs> аби не впало. Але це те, що я встигла зробити. Ось, ну, наразі буду потім робити ще більш краще укріплення. Ось, мені дуже подобається така його форма. Подивіться. Якщо у вас є такі рослини, можете самі собі формувати штамби. Беріть мою ідею собі на примітку. Так само і тут з цим же ялівцем, теж горизонтальна форма, теж це казацький. Ось і так от він в мене росте, трошки я його тут прибираю, щоб він не заходив. І бачите, він в мене ось так от тут і росте. Ця клумба в мене ще формується, буду замовляти сюди каміння, перестеляти, бо в мене тут вже, бачите, моя додавалася ще луї. Сосна, буду все це формувати, ще це в процесі будування двір. Ніяк не закінчимо. Взагалі-то починаємо, <laughs> починаємо, потім щось не виходить. То ковіди, то ще якісь питання, ну, таке собі. І ось так я його вкорочую, щоб він в мене не розростався. Бачите, тут я його прищіпувала, бачите, він пішов, таке загущення має. Ось так. Так само і тут я ось прищіпую, бачите, щоб бо він колиться, цей ялівець, і я його прищіпую, щоб ми тут могли спокійно ходити. Ось так. До речі, сюди я замовила, вже, бачите, стільбу я тут ось о, тільки що покромсала <laughs> своїми руками. І тут я буду робити, е, хочу посадити клематіс, який я зараз кину вам фоточку.
Що стосовно таких сосен, то ось бачите, у них будуть тут прирости, свічечки такі випускатись, і ми їх просто відламуємо на дві третіх, на одну третю, на одну другу, як вам хочеться. Якщо ви з них будете формувати чи шарик, чи якусь конусну форму, як вам це забажається, ось. Зрозуміло? Так ви їх прищіпуєте. Тобто ось є, ось, бачите, вона вже починає рости. Коли вона буде така десь сантиметрів п'ять, я половину її прищіпую. І в мене формується ось така подушковидна її форма. Ці, цей ялівець я стригу, вистрігаю його. Ось, може, навіть я думала ще тут трошки більше оголити ці стволи. Мені дуже подобається. Вище підніму і тут залишу такі три шарики. Пусть формується, нехай формується так. Ось. Що стосовно е, сімберлок, я її не прищіпую. Прирости в неї, бачите, ось такі ось малесенькі, буквально сантиметр. Я взагалі не трогаю, вона формує себе сама. І мені це подобається, як вона виглядає. Цей нанограциліс кипарисовик я теж не стригу, не прищіпую, бо я вибрала таку форму, щоб вона сама себе формувала. Інколи я ось отакі вистріли, які, бачите, ось вони так е, торчать, то я їх прищіплюю кусачками. Все інше я не трогаю, бачите, вона така коралова форма, себе сама формує, мені це подобається. Що стосовно сосни Варела, бачите, в неї які ось малесенькі-малесенькі прирости, подивіться. Вони такі малесенькі, ось, ну буквально трошки-трошки. Їх теж ось, бачите, видно, мабуть. Ось, оце вони такі малесенькі в мене і ростуть. Вона сама себе формує, я її не прищіплюю, хвою не стригу. Ось, бачите, як росте, так, так, і, так і росте. Бачите? Не хочу, хочу, щоб були трошки більш природні форми. Якщо вони в мене плюс-мінус задовольняють, то я рослину не чіпаю. Що стосовно коніки, я, мабуть, знаю, що всі вже знають, що її тільки стригти треба. Почечок вона багато заложила в мене. Маю надію, що вона трошки закуститься в мене. Буде все з нею добре. Ось, е, брала Daisy White одну, але вона в мене все одно, як звичайна, зі звичайними приростами. Тому якщо ви будете купувати рослину з якимись... Ось тут в мене, до речі, собака, бачите? Мітила ось вона.
Таке опада. Якщо ви будете купляти рослину, то беріть її в період вегетації, тоді, коли вона має прирости, щоб ви бачили дійсно, що це рослина того сорту, якого ви замовляли. Якщо у вас є можливість по сайту зробити тільки по предоплаті, то краще замовляйте по предоплаті, якщо ви замовляєте на цьому сайті вперше. Щоб не було питань, бо в мене дві коніки однакові, хоча б хотілося б трошки її одну Daisy White, бо в мене оця лаванда блонд, бачите, і там була б Daisy White, в мене коніка прикликалась би, було б дуже-дуже доречно. Від Хорст я також нічого їй не роблю, ніяк її не прищіпую. Чому? Знизу в мене тут завжди мітить собака, оцю ось сторону, і задню теж. Тому я ніяк, ніяк її не трогаю. Бачите, в мене ось оці два вже е, догнали ось цей середній мій пагон, да? Ось у нього, бачите, скільки почечок залишилося, вони формуються. Бачите, десь він буде ще густіший. Ось. Тому я його не формую, він себе формує, вона себе формує сама, ця Вітхорст. Нехай росте, як росте. Мені взагалі-то її зараз форма дуже подобається, вона в мене не рідка. Як бачите, вона отам ось така ствол в неї, тобто один ярус, ось другий і нижній третій. Поки вона мене влаштовує. Що стосовно цього кипарисовика, я теж його ось так от прищіпую по краям. У мене є е, такий тример, яким я стригу. Е, я його вже показувала в відео, він на заставці відео є. Ось, а середину я теж вистригаю, бо, бачите, вона коли лисіє ось тако, бачите, тут в мене такі залисини є, то я тут теж вистригаю, щоб вона зарідко заростала. І по краю теж вистригаю, роблю таку подушковидну форму. Мені вона подобається така, як таблеточка, воздушна, воздушна, така собі форма її, і вона виглядає дуже природньо, не формовано, як чітко формована, а така, як будто, начебто вона сама і росте по собі так гарно. Цю чорну сосну я взагалі не трогаю, мені все подобається, як вона, вона сама себе формує, вона от загущується в мене, багато в неї заложилося почечок. Ось, тому я її не турбую взагалі, нехай росте, бо мені треба якомога швидше, щоб вона в мене вимахала в ріст. Ну, а зараз давайте вже поговоримо трохи про обробки. І я вам зробила табличку, де і з яких препаратів, що я, від чого я обробляю. Якщо вам цікаво, дивіться, зараз її виставлю, і ви собі можете зробити скріншот, тому що розповідати це дуже-дуже довго. Це вся, всі препарати, якими я користувалась на своєму опиті і які мені дійсно допомагали. Тому, якщо хочете, Робіть собі скріншот і користуйтеся моєю табличкою. Якщо у вас є якісь доповнення до неї, то теж пишіть, буде всім корисно. Що ще я хочу вам показати? Оскільки в мене там ще буде формуватися город і все інше, я ось так, отакою буковкою П, хочу зробити водопад. Я вам зараз скину фотку нижче, або постараюсь змонтувати, як це буде виглядати, щоб ви подивилися, бо це дуже-дуже класно. Якщо у вас є якісь ідеї, теж як це зробити, то кидайте мені, будемо сайти кидайте, <laughs> якісь посилання кидайте, де ви це знаходите, як ви це робили, бо це буде дуже круто, коли ми будемо ділитися з вами ідеями, і хтось щось для себе візьме корисне з цього.